Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати традиційну страву різдвяний штолен. Так і має бути по причині великої кількості начинки. Ще трохи місимо його і розділяємо на дві частини. Спочатку працюємо з одною частиною, придаємо її продовгувату форму і качалкою акуратно робимо виямку посередині. Поправляємо її, далі з'єднуємо обидві половини. Це класична форма різдвяного штолена. Аромати від тіста просто неймовірні. Оце думаю, може не випікати, а їсти так? Жарти жартами,